Я знаходжуся на шкільному подвір'ї. Рік тому я працювала з ялинами. Мені потрібно було прибрати сухе гілля, припідняту крону для того, щоб діти, коли бігають, не травмувалися. І ось такий результат через рік. Все в порядку, рослини живі. А як це було? Дивіться. Я працювала акумуляторною технікою Керхер. Це моя особиста техніка. Ми маємо комплект, декілька приладів, акумулятор, який я переставляю з одного приладу на інший. І тут саме я працювала гілкорізом та пилою. Гілкоріз, ви бачите, яка його довжина, тобто можна навіть без драбини зрізати гілку приблизно 4 см в діаметрі. Обов'язково такий ріжучий інструмент потрібно перед роботою змастити мастилом мінеральним, і також впродовж роботи я його змащувала, тому що об'єм був великий. Саме складне було поприбирати все сухе, тому що деякі гілочки я все ж таки намагалася зберегти, але потрібно було їх зачистити. І на це багато уходило часу. Взагалі робота складна, але все вдалося.